Той перечень робіт, який виконує Maestro зі своїми приставками, да? Тобто ми зараз маємо можливість продати бункер з зерновою шиною, без Maestro. А Maestro ви потім собі докупляєте, коли у вас там є статки чи є потреба. Да? От, і це дуже зручно, тому що цінова політика в рази, ну, міняється, будемо так казати.
Супер, супер, отлічна підводка. А тепер давайте про ціни. Тоді скільки буде коштувати вхід, якщо ми візьмемо спринтер?
Ну, я умовні ціни кажу, да?
Так, умовні, умовні.
От, вони можуть різнитися як вверх, так і вниз, але, наприклад, бункер з шиною Спринтер десь варіюється в діапазоні 120 тисяч євро.
А для порівняння давайте назвемо Maestro з Maestro з висівними.
Ну і ще якщо докинути, якщо взяти Maestro 12 на 50, це діапазон 170-175 тисяч євро, 12 рядної сівалки. Да?
Угу.
А якщо це восьмирядна, десь діапазон 125, да, будемо так казати. От, тобто і тут ви, коли ви це все плюсуєте, от, наприклад, от центральні регіони, вони беруть восьмирядну сівалку і, наприклад, спринтер. Да? Ну, от вам виходить за 180 тисяч комплект робочих приставок, які закривають весь спектр ваших культур.
І для пропашних, і для суцільного висіву.
Да. Да. Такого запропонувати на ринку не може ніхто.
Супер. Ну, друзі, це дуже круто. Якщо ви маєте щось проти, то напишіть.